Всім привіт! Ви на каналі Укргейм Studio. Сьогодні ми граємо Gun Game на Wine World з моїм другом Ярком.
Ярко!
Привітайся, Ярік.
Я вже сказав, привіт, коротше, від Ярка.
Ну ладно, ладно. Окей, дивіться, чуваки, з нами зараз грає, ну, мав грати Sherlock Games, коротше, наш друг Влад. Ну він на нас обідався, коротше, чогось. Чому? Тому що ми не хотіли щось з ним знімати, коротше, відео. І він, по-моєму, вже нює, я вам кажу. Ми точно, точно не знаємо, чи він зараз підключиться до цієї карти. Якщо так, якщо він підключиться до цієї карти, ми будемо його так нубити, тролити, то все, ми, коротше, будемо його вбивати нагло.
Та, він всі карті, він всі карті вже. Давай я тебе доб'ю рост.
Давай, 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 давай.
Блін, не получилось тебе.
А Влад тут, ти бачив, Ярик, Влад тут, Влад тут.
Я бачу, бачу, бачу.
Та все, ми, коротше, будемо разом цей, ми будемо разом якби в команді з Яриком. Ой, Ярик, стоп.
Що, я його забив? Я.
І ми будемо тупо його вбивати разом. Ну да, ми будемо тако і іздівательська серія, да. Я так і схоже назву якось так, коротше.
Gun Games іздіватись з Влад.
І іздіваємося над Владом.
Над Владиком.
Над Владиком, да-да-да. А якщо Влад ще побачить це відео, він просто офігіє, коли він побачить це відео.
<laughs>
Він по-любому поставить дизлайк, чувак, він по-любому поставить дизлайк.
І він ще відпишеться потім.
Та він відпишеться, він просто з нервів, знаєте, він такий, що цей може заплакати, коротше.
Хто? Хто?
Ага. А от і Влад наш і приєднався. Коротше, Влад, ти що, знімаємо?
Що ви мене там засрали через те, що я вас завжди вбивав?
Влад, ми тут знімаємо, коротше, відео. Що, давай будеш з нами, коротше, да?
Та ще раз на цьому?
Ні-ні-ні, ми вже знімаємо, Влад, ми вже знімаємо, чувак, давай, давай. Що, будемо в тімі чи ні? Ярик, не ржи.
Я поняв, ви мене там, напевно, на відео засрали, оце так.
Ні, ми нічого не зробили. Влад, що ти думаєш таке? Влад, що ти думаєш?
Влад. О, тут Ярик, Ярик, я його буду мучити. Ярик, дай Ярик.
Ярик, в тебе був такий баг, коротше, ну, у мене колись такий ставався, що в тебе цей, що в тебе, як то, не видавався меч чи щось таке. Ну, меч не видавався.
Ні, не було такого. Не було такого ніколи в житті.
Ярик, тебе погано чути.
А, бам-бам-бам, чути?
Та, вже тепер ліпше.
Ну, коротше, у мене такого ще ніколи не було. У мене зразу все видавалося.
Ні, в мене було таке, що в мене раз меч не видавався тут. Але, блін! Я думав, що вже ж Влад.
Владик, ти тут?
Ні-ні-ні, він вибив, Ярик, він вибив, він поняв, що ми його.
<laughs> Він, напевно, вже біжить відписуватись від нас.
Да, він вже біжить відписуватись від нас, полюбаси. Полюбаси, я тобі кажу.
І ставити всі відео дизлайки.
Да. Він потім з нами, чуваки, потім думати, він з нами потім дружити не буде, говорити, там всяке таке. Ярик, я його знайшов, Ярик, я його знайшов. Я його доб'ю, я його доб'ю. Блін, я не встиг його добити.
Я його не добив все-таки, я його все-таки не добив.
Ти не добив того Яріка Яріка?
Ні, я Влада не добив, я не встиг. Його вже встигли закарати. Покарати нас за несправедливість.
Та Влад вже побіг відписувати, він же відписав.
Да, я тобі кажу, він же закинув Gun Game, вже тако. Так,
А ні, він тут є, він тут є.
де ти Тукер Гейм Студіо? Де ти Ярик, блін, Ярков, ёпта мазафака. Вони мене задовбали.
Ти що, ображаєш мій канал?
Вони мене...
Ти знаєш, що на моєму каналі 31, а може 30 Яріків.
Ну да, конечно, тебе більше підписчиків.
Ладно.
Ти розумієш, ти знімаєш GTA.
Тихо, до мене цвякають.
Ти знаєш, що таке GTA? GTA це просто, ёпта маза... Мене Влад вбив, засранець, ти розумієш? Мене Влад вбив. Він підійшов ззаді гавнюк і вбив. Та нічого, я зараз ще оцього чувака доб'ю.
І, до речі, він, до речі, з нами розмовляє, він просто вибив мікрофон.
Ну то нехай чує.
Я заплював весь минут. <laughs> Ой, я не можу вимовити слово, монітор.
Ярик, можеш мене добити?
Я не знаю, де ти є.
Я не хочу просто, щоб іншим доставалося, ну і... Ну ладно, вже досталося одному чуваку. Так, я бачу Влада, я бачу Влада!
Та, блін, в мене весь монітор запльований.
Ти-ти-ти-ти-ти! Є! Я вбив його, подивись чат.
Та, походу.
Ні, я не вбив його. Вбив його адмін. Адмін, тут адмін всіх раша вообще.
О, взагалі-то тут адмін то хи називається.
Ну да, я кажу.
Це Слайся. Ось так.
Блін.
Почекай, я поп'ю.
А, хух, хух. Але ти розумієш, ти подивися, там адмін, він тупо всіх, ти подивися, він всіх нагло вбиває.
Ой.
Але ні, його якийсь, хто це такий на П буква остання.
Акланк, кланк.
Блін, то чуваки застрягають в блоках нагло, та капець, я тобі кажу.
І у мене теж. Ох.
Я вбив Влада. А, за-за.
Про Smart TV тебе добити?
Та-та-та, вже добивай, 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 швидше, швидше, швидше. Та швидше добивай. Швидше, ще один. Хух.
Я добив.
Хух, добре, добре, добре.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ну що, Фредді, Фредді, привіт.
Ми з Яриком так, типу, добиваємо один одного, щоб іншим не досталося наш опит, типу. Блін, тут адмін нагло вообще, я тобі кажу, лупить всіх.
Ой, я точно взяв. Ти знаєш, як тепер ти знаєш, як, помниш Фредді Снафа? Знаєш, як він тепер називається? Fire Chicken.
Як? Fire Chicken?
Так. Це гарно.
Окей.
<laughs> Влада, коротше, він на мене напав і, коротше, його вбив адмін, коротше. Коротше.
Ну, коротше кажучи, його там, ну, ти поняв, коротше, типа, ну, те кажучи, ну, ти поняв, там, коротше, ну, якби то, покоротше сказати, ну, кажучи, якби, що коротше, це, ну, якби не коротше, ну, кажучи, якби коротше, ну, це не коротше.
Я щас. Коротше. Ти знаєш, як наш історик говорить?
Як?
О, не власне, а власне.
Уф, власне.
Власне.
А знаєш, як я на школі цей вчитель математики, коротше, то він говорить, от,
Власне. Так.
Беремо оцей паралелепіпед. Відбиваємо оцей трикутник. То в мене він вчить в мого друга, типа, математику. Знаєш, як мені мій друг розказує? Він, коротше, каже, там є в нього однокласниця Марічка, а він каже неї Маучка.
Маучка.
Маучка, так, Маучка.
Маучка, блін.
<laughs>
Власне,
Уласне, уласне. Та він бере, а знаєш, як він каже?
власне, маучка.
Він бере, він каже, беремо цей паралелепіпед, паралелепіпед.
Дивися, власне, маучка пукнула.
<laughs>
Fuck.
Уласне, Влад почав плакати.
Так. Блін.
What? What? Що ти робиш? What?
Вбиваю вас.
Ага, вбиваєш, вбиваєш, кав нечасно.
Ага, ти нас не вбиваєш. Конечно,
У мене вже сьомий level.
А в мене тільки шостий. Пф.
А в мене третій.
Добре. А ви в курсі, Влад там просто чити вводив, ну ви розумієте.
Ай, да, а їм каже.
Ми не хотіли, ми не хотіли цього.
Я читер, я читер, я читер. Ви знаєте, читер.
Знаєш, Рос, він кіла,
Він кілаурщик, да, він кілаурщик.
А
Да, ти ж.
Влад, Влад, Влад,
ото вас хвилює, що той, типу, Евар, чи як він ЗСУ має 13 level мав.
Ні.
Влад, Влад, кукни, в мене теж сьомий з половиною.
Тебе кілаур.
Та Ярік, ну що ти робиш?
Я думаю, що Влад просто скіни зливаєтесь.
Чому ви хочете вбивати? Що я вам такого поганого зробив?
Я вбив тебе.
Ти нас вбивав.
У мене мало херів, не добивай мене, будь ласка, хлопче.
Так.
Блін, мене. Ну, Влад вбив, засранець.
Власне, я хочу вам дещо сказати.
Ви бачите, який Влад? Що?
А ви що, ви там на відео знати, що про мене розказували?
Ні,
Ми нічого не розказуємо на відео, ми зараз не знімаємо, Влад.
Так.
А перед тим знімали?
Ми зовсім не знімаємо.
Та, ми, ну, ми перед тим, але ми нічого не говорили, ми зараз без відео просто, так.
Так.
Та, ми зараз без відео.
О, Булкін! Це Балук! Балук 12.
Балук?